Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті, сяють нам з високості привітні. Ці два кольори ніжні й прості. Доброго раночку, дітки! Засяяло ясне сонце у відчинене віконце. Поскоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З новим ранком я вітаю і посмішку відправляю. А на вас уже чекає загадка. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька, вірно, малятка, мишка. А що ви ще знаєте про мишеняток? Хочете дізнатися про них більше? Тож слухайте.
Мишачі найбільше за видовим складом родина гризунів. Існує понад вісімсот сімдесят видів мишей у світі. Звичайні полівки є одними з найпоширеніших видів гризунів. Миші є нічними тваринами і краще бачать у темряві, ніж у світлий час доби. Деякі миші можуть протиснутися через щілини розміром до шести міліметрів. Це менше, ніж половина копійки. На жаль, для нас це означає, що вони можуть проникати в будівлі практично через будь-яку щілину чи отвір. Миші є надзвичайно соціальними тваринами і можуть жити у великих групах, які називаються колоніями. Вони можуть повідомляти один одному про наявність їжі та небезпеки, використовуючи різні звуки та запахи. Полівки мають розпорядок дня. За три години ці малятки встигають два-чотири рази поспати, від трьох до дев'яти разів почистити шубку, від двох до шести разів взятися за ремонт і розширення своїх ходів. Кількість перекусів на той же час варіюється від шести до двадцяти. Раціон полівки можна назвати досить різноманітним. Ці дрібні гризуни поїдають зернові, насіння, горіхи, ягоди, молоді пагони і коріння близько вісімдесяти видів рослин. Не відмовляються і від дрібних комах і равликів. Самка може народжувати дванадцять разів на рік, але зазвичай у неї від трьох до десяти виводків. За один раз у полівки народжується від чотирьох до шістнадцяти мишенят.
Вагітність самки триває приблизно двадцять днів. Потомство полівки розвивається з неймовірною швидкістю. У віці двох-трьох місяців миші можуть обзаводитися власним потомством. Загалом одна пара мишей та їхні дитинчата можуть народити до восьми тисяч нових мишей за один рік. Тривалість життя мишки від кількох місяців до одного-двох років. У неволі миші можуть прожити в п'ять-десять разів довше, ніж на волі. У мишей поганий зір. Також вони дальтоніки, тому не можуть бачити червоне світло. А мишачий слух приблизно в п'ятеро гостріший, ніж людський. Миші мають відмінний нюх, і вони можуть відчувати запахи на відстані до п'ятнадцяти метрів. Миші дуже спритні шкідники. Вони добре плавають і можуть лазити по багатьох поверхнях. Їхні хвости забезпечують їм рівновагу, дозволяючи їм ходити по мотузках і дротах. Миші дуже швидкі. Вони можуть бігати зі швидкістю до восьми кілометрів на годину, стрибати на відстань до тридцяти сантиметрів. Комора мишки може містити до трьох кілограмів різних запасів. Тварина може за добу з'їсти стільки їжі, скільки важить сама. Зуби мишей ростуть все життя. За день їхні зуби виростають приблизно на нуль цілих три десятих міліметра, тому їм постійно потрібно щось гризти, щоб сточувати їх. Тому миші гризуть не лише їжу, а й картон, і меблі, і дроти. Миші мають дуже гарну пам'ять та можуть запам'ятати шлях до джерела їжі на відстані до шістдесяти метрів.
Я пропоную послухати ще казочку про мишку хатню та польову.
Погожої літньої днини вилізла хатня мишка з нірки і побігла до своєї родички, миші Полівки. Здравствуй, голубонько, чи впізнаєш іще свою родичку, чи не забула ще? Здравствуй, здравствуй, любонько, та хіба можна рідну сестрицю не впізнати? Яка я рада, що ти прийшла до мене в гості. А дорогу легко знайшла, не блукала?
А чого блукати? Скажи мені краще, сестрице, що за купа коло твоєї нори, вся щетиною поросла? Ах, та це ж зерно поросло, моє єдине багатство, сумно відповіла Полівка. Хатня миша тільки лапками сплеснула. Ой, лишенько, та я б від такої їжі з голоду померла. У мене, сестричко, зовсім інший харч. На сніданок м'ясо, на обід сало, на вечерю вершки. І усе це в комірчині можна дістати, треба тільки з нірки вилізти. Ні, не зрівняти мого життя з твоїм. Приходь до мене, будемо вдвох жити. Гаразд, сестричко, прийду неодмінно. І ось уночі вилізла Полівка із своєї нори і вирушила до сестри в гості. Відпочивши після дороги, сестри вирішили попоїсти. Вилізли вони з нірки, і хатня миша питає цвіркуна, котрий жив за пічку. Слухай, цвіркуне, кіт дома чи немає? Цвіркуне, кіт дома чи немає? Нема кота, в Київ поїхав, мишачі шкури продавати, відповів цвіркун. Виходь, можна йти, зраділа миша хатня. Ти, сестрице, тут, біля нірки посиди. Я сюди їжу носитиму, а ти її глибше ховай. Тільки но хатня миша вилізла, кіт стриб і прямо до неї. Добре, що встигла миша в нору шмигнути, бо не минула б лиха. Нічого, заспокоює хатня миша свою сестру Полівку. Не пощастило тут, пощастить у коморі. Там господар сало ховає. Ходімо туди через велику нору. Пішли вони в комору, але й там невдача. Господар двері залишив відчиненими, а цуценя так і кинулось на непроханих гостей. Побачила все це Полівка і негайно додому зібралася. Краще проросле зерно гризти, сказала вона на прощання, ніж по-панськи їсти та за свою шкуру тремтіти.
Я собі зерно сама збираю, а ти лише дивишся, як чужим добром поживитися. Прощавай.
Ось такі вони, ці сіренькі маленькі мишки. А сьогодні я пропоную вам вивчити віршика про маленьку мишку. Спочатку я його прочитаю вам, а далі ми будемо повторювати його разом.
Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Ось така в нас мишка. Що ж мишка намалювала? Правильно, три цукерки, два горішки. Молодці малята. А тепер давайте разом повторювати віршик. Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Молодці малята!
Віршик про мишку вивчаємо і фізкульт-паузу з мишкою розпочинаємо. Розім'ялись, відпочили і в творчу майстерню поспішили. Я пропоную виготовити із паперу маленьку мишку. Але, як завжди, перед роботою підготуємо наші пальчики.
Ось біжить маленька мишка, крутить лапками горішки, на обід собі несе, навкруги збирає все.
Для виготовлення маленької мишки нам потрібно кольоровий папір будь-якого кольору за вашим бажанням, ножиці, олівець, серветка, мотузка, клей, оченята. Я вам скажу потім, для чого нам потрібна мотузка. Можете очі намалювати на білому аркуші паперу, потім вирізати і намалювати маркером або фломастером. А також, діти, потрібно ваше бажання. Спочатку відрізаємо смужку паперу. Якщо вам важко, ви можете намалювати цю смужку, по якій будете вирізати. Ось у нас така смужка паперу вийшла. Тепер ми згортаємо її навпіл і відрізаємо куточки, формуючи таким чином мордочку мишки. А тепер ми її склеїмо, змащуємо клеєм з одної сторони і склеюємо, приклеюємо другу сторону. Ось я вже намастила клеєм одну сторону і приклеюємо іншу нижню сторону, притискаємо пальчиками. Ну, ось уже мордочка нашої мишки і готова. Тепер можна взяти оченята. Якщо у вас є такі, можете такі оченята приклеїти. Можете намалювати на папері, як я вже і говорила. Ось так. Мордочка мишки готова. А що ж ми забули, дітки, зробити? Ми забули зробити вушка. Дітки, ось у мене є шаблон вушка. Я його вже намалювала раніше. Тепер я беру і обвожу на папері. А ми вже знаємо, щоб нам було швидше і зручніше, згинаємо папір навпіл та вирізаємо по намальованому. Ось так.
Ось у нас два вушка вже і є. Потім із одної сторони ми трішки підгинаємо паперу, ось так, з цієї те ж саме. Потім змащуємо клеєм і приклеюємо. Ось я вже і приклеюю друге вушко. Гляньте, така мишка в мене вийшла. А для чого ж нам була потрібна мотузка? А для того, дітки, щоб зробити вусика мишці та хвостика. Для цього ми відрізаємо мотузку, потрібний нам шматочок, і робимо бантик. Змащуємо, дітки, носик і вусика клеєм, притискаємо наші вусика. А тепер, дітки, нам залишилося зробити ще хвостик мишеняткові. Для цього я відрізала невеликий шматочок нашої мотузки. На кінці можна зробити ось такий вузол, зав'язати ось так і приклеїти до мишки. Жила собі мишка у полі, житечка мала доволі, зерно по зернині тягала, у нірку грибу глибоку ховала. Не боялась мишка нікого, назбирала пуху м'якого, настелила у нірці перинку, щоб було де спати узимку. Ось така малята мишка маленька вийшла у мене. Я з нетерпінням чекатиму на фото з вашими маленькими, гарненькими мишенятками. Ось і мишку ми зробили. Оченята ми втомили. Тож пора їм відпочити та й гімнастику зробити.
Мишко, мишко, де ти була? Сир у нірці я забула. Бігала, шукала всюди. Як знайшла, то поділилась з другом. Дітки, я буду чекати від вас відео з віршиком про маленьку мишку. А також буду чекати фото із маленькою сіроманкою. А зараз я говорю вам до побачення, до зустрічі!